Прямо зараз ми з вами будемо віддавати значимість своїй працездатності, життєдайності, активності, включеності, дієвості. Коли ви визнаєте і всередині себе кажете «Вау!». От я, наприклад, сьогодні пройшов мій день. Я на нього дивлюся, і я, чесно, день, тиждень, місяць, і я отак дивлюся, вау, я просто поражаюсь. Яка я? І кожна з вас нехай в цей момент скаже, яка я насправді віддаюча, дієва. Вже це знецінення отут от сидить. А де ти себе не чуєш? Де я на консультації підсвічу вам вас. Я можу бути геть різною, розумієте? Я можу бути хі-хі-ха-ха, я можу бути твердою такою, да? Я можу бути геть душевною, що отак от сидиш, якась така історія, і от ми так спілкуємося і щось таке проживаємо там, в цьому коннекті, в цьому діалозі, що таке враження, що по всім струнам душі отак от проходишся, що отак от аж, аж сльози підступають. Ну це не, не, не то, що там плачеш, ні, але оце таке, що це такий трепет, це такий, це така зараз от концентрація проживання того всього.